Чи поклоняєтеся ви деревам, чи шануєте ви дерева? Наші пращури вважали, що у дерев і кущів є душа, що це живі істоти. Дерево завжди символізувало зв'язок з родом, зв'язок неба і землі через людину. Коріння – це світ нави, потойбіччя, зв'язку з предками. Сам стовбур – це світ яви або проявлений світ, світ людей. І біля дерев приносили дари, жертвоприношення, приносили хліб, зерно, в'язали на них стрічки, залишали монети. Біля дерев часто ворожили. Деякі дерева слугували для оберегу дому, деякі для лікування. Калина – це доля, жіноча краса, кров роду. У кожної людини є тотемне дерево, яке дає їй окрему силу. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і ми розбираємо тут українські традиції, ми розбираємо обряди, і сьогодні дуже цікавий культ. Сьогодні я, Тетяна Дугельна, хочу вам розповісти про культ дерев та кущів, який був одним із дуже шанованих у наших пращурів. До речі, саме на каналі Калина є обряд водіння куста, і саме це частина культу поклоніння деревам. Чи поклоняєтеся ви деревам, чи шануєте ви дерева? Думаю, що так, бо відео, де я розповідаю про те, як шанувати дерева, як з ними спілкуватися, як вони можуть вас зцілювати, набирає до сих пір досить велику кількість переглядів. Якщо ви його ще також не бачили, подивіться, бо про це я вже знімала своє відеодослідження.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
А сьогодні про поклоніння деревам та кущам. Почну з такої, знаєте, гарної фрази: «Калина не верба, не зламай її дарма». Калина, так, канал Калина. Калина – це символ України, калина – це символ сили, жіночого начала, це досить потужний символ, який в даному прислів'ї вказує на те, що до жінки і до жіночого начала треба відноситись дуже шанобливо. І до нього дійсно з великою шаною відносилися. Калина – це дерево-кущ, яке також має дуже потужну історію. Про калину є окреме відеодослідження, як і про вербу на каналі Калина. Бачите, скільки вже про дерева і кущі я знімала відеодосліджень. А от сьогодні ми поговоримо взагалі про ось цей культ деревопоклоніння.
Чому в дохристиянських віруваннях ми знаходимо таку шанобливе відношення до дерев і кущів? А тому що наші пращури вважали, що у дерев і кущів є душа, що це живі істоти, і це взагалі оселі, де живуть не тільки духи природи, а там можуть оселятися предки і навіть боги. Тому деякі дерева, до прикладу, дуб, це дерево бога Перуна, і з ним треба також обережно обходитися. У традиції українців-оріїв дерево взагалі було втіленням світового порядку. Коріння – це світ нави, потойбіччя, зв'язку з предками. Сам стовбур – це світ яви або проявлений світ, світ людей. І крона – це світ богів або світ прави, небесний світ. Тож дерево завжди символізувало зв'язок з родом, зв'язок неба і землі через людину, зв'язок людей і богів, і завжди сакралізувалося. Звідки ж ми можемо дізнатися про цей культ, яке походження культу деревопоклоніння? Витоки, як вважають вчені, сягають ще часів палеоліту, ось тієї доби, коли процвітало мисливство і збиральництво. Саме тоді вже дерева вважалися священними і служили орієнтирами для того, щоб зафіксувати певне знання. Також в ці часи, в часи палеоліту, дерева були символами родової пам'яті. Саме в трипільську добу виявляється модель дерева життя, яку ми бачимо на всій кераміці, ми бачимо на зображеннях, які зображали і в будинках, і на посуді. І це і гілки, і схеми з стовбурами, і навіть спіралі, вони також є частиною саме символіки росту, перенародження, відродження, що символізувало, до речі, саме дерево. В трипільську добу дерево життя символізувало взагалі ось цю вселенську вісь, космогонічну таку систему поглядів на те, що і як влаштовано. Орійська традиція вважає взагалі дерево центром космосу, який поєднує три світи – нави, прави і яви. І це також символ дерева.
Які сакральні функції є у дерева? Ну, в першу чергу, як ми вже говорили, це космічна вісь, тому що це вертикальний зв'язок між небом і землею. Він і очевидний, і метафоричний. Також дерево є оселею для духів природи. Вважалося, що саме в деревах живуть як душі померлих, так і душі лісу, душі природи, або взагалі предки. І до деяких дерев відносилися як до символу предків. У дерев є жертвена сила, і біля дерев приносили дари, жертвоприношення, приносили хліб, зерно, в'язали на них стрічки, залишали монети, коли спілкувалися з духами або богами. Біля дерев часто ворожили, вважали, що біля певних дерев, сильних дерев або біля дерев у священних гаях можна побачити знаки, можна дійсно щось спророчити на майбутнє. Тобто для цього використовувалися як священні гаї, так і просто старі окремі дерева, такі як дуби, верби тощо. Дерева були символом оберегу і зцілення. І, наприклад, деякі дерева слугували для оберегу дому, деякі для лікування, деякі використовувалися для того, щоб стати частиною господарства і нагодувати сім'ю. Ми говоримо зараз вже про плодові дерева. Культові свята, які пов'язані точно з вшануванням дерев, це веснянки, гаївки, це танці довкола дерев, бо пробуджується природа і треба її славити, щоб в неї було натхнення, бо вона жива сутність, і щоб в неї було натхнення розцвітати. Звичайно, найпотужнішим святом, де шанувалися дерева, і дуже ми бачимо культ дерева, це було свято Купайла, де прикрашали дерево марени, спалювали як символ очищення, плели вінки, і в які вкладали також гілочки кущів і дерев. І це все частина великого святкування і вшанування, знову ж таки, деревопоклоніння. На зелені свята, на трійцю, хатні обряди з різними гілками дерев, з березою, кленом, з липою виконувалися для того, щоб освятити хату і щоб в хаті прибував добробут, щоб люди всі були здорові, цілі, жили в ладу і в благодаті.
Хочу навести вам декілька цитат, наприклад, з веснянки, з гаївки, в яких ми точно бачимо, як шанували дерева. Ну, до прикладу, веснянка. А вже весна воскресла, верба лист розпустила, а дівчина у віконце виглядає, весну закликає. Або гаївка. Ой, зелене жито, зелене, добре жити тим, що в мене, посаджу я явора край тину, щоб верталася доля в родину. Ось такі красиві слова присвячуються деревам, і їх дуже багато в нашому фольклорі. Давайте згадаємо ще деякі ритуали, які пов'язані з деревами. Наприклад, посвята новонароджених частіше за все відбувалася під деревами. І у кожної людини є тотемне дерево, яке дає їй окрему силу. Про це добре зналися наші пращури і приносили дітей під певні дерева для посвят. Гаївки та веснянки співалися біля священних дерев, переважно серед верб, біля калини, біля явора або в священних гаях, де були, як вважали наші пращури, де жили духи предків. Обереги з гілок вішали над дверима або на хаті для того, щоб захистити хату. Ну, для цього могли використовувати гілки калини, жасмину тощо. Жертовні дерева або дерева життя обвішували стрічками, хлібом, квітами для того, щоб прославити те чи інше явище або застосувати в тому чи іншому святі. Ну, наприклад, ви пам'ятаєте, на весілля прикрашали весільне гільце, дерево з квітами і стрічками. Часто для цього використовують для таких жертовних або ритуальних дерев, це і дуб, явір, березу та інші дерева. Також, як ми вже сьогодні згадували, дерева використовуються на купальських вогнищах, розпалювали їх із дерев, з дерев'яних гілок, і також це було частиною святкування. Хочу навести вам деякі прислів'я та приказки з українського народного фольклору, де ми точно бачимо відношення до дерев і кущів наших пращурів. Без верби і калини нема України. Ну, ви знаєте, що і верба, і калина – це символи національної та духовної ідентичності українців. Де дерево посадиш, там і тінь найдеш. Це про наслідки добрих справ. Якщо ви саджаєте дерева, то і будете, як то кажуть, що посієш, то й пожнеш, то й будете мати хороші результати.
Сухе дерево і вітру боїться. Це про слабких духом людей. Інколи так говорили, що він такий, як сухе дерево, ніякого толку з нього нема, він і вітру боїться. Яке дерево, такий і плід. Про вплив роду, про походження, про спадковість. Сяде сокира на корінь, не буде дерева. Тут сказано про наслідки руйнівних вчинків, про знищення життя і про знищення самого джерела життя, дерево як джерело життя. Дуб не верба, не гнеться, але ламається. Це про силу, але одночасно і про непоступливість, коли не готовий дуб зігнутися, але при сильному впливі руйнівної сили може все-таки зламатися. У чужому садку і калина кисліша, а у своєму солодша. Це про те, що людина незадоволена і недооцінює свого, того, що має, а завжди заглядає туди, де хтось має щось інше.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Хочу вам розповісти ще про деякі сакральні дерева і кущі, а також які були вірування у наших з вами пращурів, українців-оріїв стосовно основних дерев. Ну, наприклад, дуб, він символізував стійкість, силу, вважався, що його божеством є Перун, громовержець, і, відповідно, святкувався день цього дерева, і дерево шанувалося особливо в Перунів день, це 20 липня. Калина – це доля, жіноча краса, кров роду. Вона пов'язана з богинею Ладою і з богинею Макошю і використовувалась часто на весільній обрядовості або при святкуванні Купайли. Верба. Верба символізує перехід, очищення, і вона пов'язана саме з богинею води Даною і з богинею Марою. Використовується на вербні неділі, а також при купальських святкуваннях. Береза. Береза символізує чистоту, оновлення і дівочу енергію. Її богинею є богиня Леля. Шановують березу на зелені святки.
Явір. Явір – це дерево, яке символізує зв'язок з духами предків і силу роду. Відноситься до бога рода і частіше за все його використовують на осінні обряди. Липа – це дерево, яке відповідає за материнство, любов, ласку і відповідає цьому дереву саме богиня Макоша і богиня Лада. Використовується в різних літніх святах. Дерева в українській традиції – це не просто рослина, це храм без стін, це дух роду, це жива істота, яка пам'ятає предків і благословляє нащадків. Про дерева існує багато легенд, багато мітів. Дерева – це наша квітуча Україна. Погляньте довкола, яка вона прекрасна, як багато дерев ми сьогодні з вами можемо бачити і милуватися. Тож посадити дерево – це зробити дуже добру справу. Завжди так було, завжди так буде. І я вам сьогодні розповідала про культ деревопоклоніння і закликаю вас берегти природу України, берегти дерева, відноситись дійсно до них як до живих істот. А з вами була Тетяна Дугельна і запрошую вас знову і знову на канал Калина. До зустрічі!